Облік запасів. Оприбуткування запасів, виявлених під час інвентаризації. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображається операція бухгалтерського обліку оприбуткування запасів, виявлених під час інвентаризації. Відображення в обліку оприбуткування надлишків товарно-матеріальних цінностей, виявлених під час інвентаризації, здійснюємо за допомогою документу надходження ТМЦ, розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ надходження ТМЦ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операцій оприбуткування лишків ТМЦ та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договор. На закладці ТМЦ створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ПКВ, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання доходу та проведення касових видатків проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо отримання доходу та проведення касових видатків. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку віднесення доходу на фінансовий результат звітного періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо віднесення доходу на фінансовий результат звітного періоду. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. Нових зустрічей!